Привіт всім. Хочу вам засняти власне зимовий Житомир. Правда, не знаю, як буде тут у нас відео. Мабуть, не дуже якісне. Вже не вистачає місця на телефоні, щоб вам показати. Ну, засняти на відео. Тому так маленький стрімчик зроблю. Гуляю з вами. Такий у нас класний сніжок. Воно ще красота. Правда, він вже трошки розтає. Нічого, ще трошки вам засніму. Цей зимовий скверчик наш гарний. Стрім на 5 хвилин <laughs> називається. Вже він розтає. Зранку було кращий сніг. А зараз отакі кущі дерев. Така красота, дивіться. Шикарно. Ой. Красота неймовірна, бачите? Привіт, привіт, Арсеній. Ну от прогулююсь, хочу вам засняти, який сніжок класний. У вас же теж такі був, так? Така от красота тут у нас у сквері. Знаєш, де цей сквер? Знімала відео, знімала там в іншому сквері, але не вистачило, он яке небо цікаве. Не вистачило мені цього місця. То я вже думаю, хоч стрім відкрию, то так хоч збережу відео. Он же він вже трохи розтає сніг, але такий класний. <laughs> Да, Житомир, он яке небо, диви, яке цікаве. Прикольне. Да, красота, такий гарний скверчик цей. Сніжок такий рипить, вітерець якийсь тут такий. Вон дерева. Вроді недавно тільки знімала. Тут ще був такий, не було снігу. А зараз таке все гарне, засніжене. Ой, що це я відкрила себе? Всім привіт, хто мене не бачив. Хочу зробити короткий момент, а воно на мене камеру переключає, поки в цих кнопках розберешся. Вон які класні. <laughs> Дякую. Ой, Боже. Щас тут звалюся.
Тут такі сугроби, вон, бачите, які? Вон, засніжені які ці доріжки. Ще не дуже розчищені. То я тут брожу, хожу, вон які цікаві ці скульптури. Да, так вчора ще не було снігу зранку. Тільки починало замітати. Яка красота. Ой, у вас на Корбутовці взагалі, мабуть, ну там от в цьому парку, там вже ліс, там ще красивіше. Треба було мені туди якось поїхати. Ну, може, зимою якось якийсь день такий теж засніжений виберу. То ще туди треба буде з'їздити. На Корбутівку. Там, не знаю, люблять же ще на санках, там от на пляжі кататися люди. Вон яка красота. Недовго буде ця красота. О, теж багато. Да, треба буде якось з'їздити і на Корбутівку. Який класний. Треба це поробити скріншот. Стріму робити скріншот. Це. Потім робити цей. Вон які класні тут у нас лавочки. Да, вітер який, да? Правда? Вітерець. Цей красивий такий. Ще немає снігу. А ви звідки? А у мене он скільки навалило, бачите, скільки можна сніговика ліпити. Класний такий сніг вообще. Ходять всі, навіть собаки радуються. Такому снігу. Зранку таки прокинулися і бачу, на який сніжок класний. Красота. Ну да, он які 10 сантиметрів чи 20, може, випало он. Які багато. Мені кажеться, ще не всьому Житомир. Ще хмари ходять. Може, ще й потім після обіду. Які засніжені гарні дерева. Красиві. От тільки вроді недавно їх знімала, вони ще були такі зелені, гарні. От є пару відео назад в шорцах подивилися. Які гарні ці. Немає.
Вітра. Ну, тут, можливо, трошки он які хмари ходять, бачите, які хмари? Захмарене небо яке. Ну, а це, якщо такий сніг білий, то здається, що таке все класне, яскраве, біле. Красота яка. Да? Шикардос. Сніжка. Кому ще сніжка? Підемо на кофе. Цікаво, який там coffee house. Мабуть, смачна кава, я ще там не була. А, вітер такий, бачиш, який вітер? Мабуть, і мій голос не чути, да? Ой, який поганіще. Це я якийсь ще зайшла. Цей. Тут більш в дворі нема, це тільки такого вітру. Зараз сюди заховаємося. Красота. Тільки недавно вроді тут квіти знімала, ходили в цих двориках. Там coffee house. Треба перевірити, які там кави. Давайте зайдемо, перевіримо, може, я засніму тайну. Подивимося, може, там класна кава, треба туди ходити. Там всі вау, зарудить. Такий скверчик вам. Такі шишечки. Я думаю, знову сніг буде. Он яке деревце. Красота. Facebook. Зараз зайдемо. Добрий день. Зараз просто подивитися, що у вас тут ще. Кава 24. Допіо. Капучино. Капучино 29. Понятно. Вот такие десертики, да? Буду знать. Класні. А, це кава. Ладненько. Будем знать. Дякую вам теж. Така. Ой, <laughs> боже, як тут слизько, капець, можна впасти, нічого слизький. Чуть не впала. Ай.
Які класні. Модерку будеш банить кого там, хто там що пише не те, то в мене тут бувають такі зрителі. Дам тобі модерку. Модера. Бо бувають тут зрителі такі, заходять до мене. Баню їх завжди. Он яка зима класна. Вам познімаю, поки вона ще є. А то у нас теж такий сніжок може бути недовго. Ой, які класно ліпиться, що всі ці чоботи мої в снігу. Ой, рука змерзла. Так прохладно. То я тут кожен раз баню їх. Заходь до баню всякі такі незрозумілі люди. Ой. Так, 17 людей, ставимо подобаночки. Хто там включає? Друганіще. Да, бувають різні. Різні такі от деревця постригли тут. А от там от не постригли, і вони такі класні, чудові. Погода псується, мабуть, знову сніг піде. А може дощ. Які дерева класні, красиві. Красота. Ці машини всі такі засніжені. Красота, вся вулиця така засніжена. І бачите, яке небо все чорне. Ну, все розтає, плюс 1 градус. Може, до кінця дня все і розтане. Бачите, навіть ці он які. Погода, яка цікава. Ліпити сніговика якраз можна. Красота. Вон все засніжено, засніжено. Які дерева красиві. Точно до кінця дня все розтане. Лавочки такі засніжені. Просто незвично було, таке нічого не було, а тут бац, виходиш такий, і тут таке щастя випало. Красота, все біленьке таке. Завтра, може, вже вийдемо і вже не буде, а може і буде ще. На пару днів, може, затримається. Така красота.
Вон, бачите, чуєте, як капає з криш? Вже все розтає. Красота яка. Шикарні які дерева. Та, я вже теж буду скоро виключатися, тут трошки вам показала. Думаю, зберегти короткими моментами таку красу. Бо я теж буду вже йти далі по справах. Тільки наче недавно тут знімала квіточки вам. А тут вже така зимова казка красива. Птахам зараз не дуже гарно. Всю їхню їжу присипало вон снігом. І вони, ну, діти вийшли, гуляють собі. О, який сніг. Хто не бачив, хто хоче сніг. Класнючий. Ліпиться класно. О, кому треба сніжка? Вон голуби собі шукають, шукають. Їжу не може знайти. Яке гарне дерево. Клас. Прям не можу налюбуватися. О, але така дорога вже, бачите, яка вся розтала. Красота, красота. Так, треба ходити десь тепер шукати, щоб не плисти. Бо тут можна і так вже й поплисти. Ще трошки. Всі чоботи будуть мокрі. Ой, яка каша, нічого собі тут така вже зовсім земля. Коти, собаки сидять в шокі. Котики. Ой, кіцька. Кіцька сніжна. Що ти така хороша? Що до мене біжиш? Попрошайничать? Кіцюля. Ой, боже, мене вже сапоги промокли. Все, ребятушки, я йду додому сушити свої чоботи. У мене вже все в таких екстремальних умовах. Ой, ну це дивіться, яка красота. Надо це дерево сфоткати. Красота. Нереально.
Які дерева. Супер, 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 супер. Красота. Який сніжок. Це таке дерево красиве. Це у мене вже 15 хвилин. Ой, то есть 15% заряда. Такі сніговики. Лавочки засніжені, все засніжено. Там можна воду пити, брати, купувати собі чисту в таких автоматах. Все, ребятишки, всім чудового дня бажаю. Всім до зустрічі. Пока-пока.